Дід, баба і вовк співак. Жили собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла у дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Діти і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села, і зажурилися старі. Але чують. Хтось стука. Діти, баба, зраділи, до вікна біжать, але чують. Дозвольте заспівати, – Діти баба в один голос. Співайте, раптом товстий голос каже. А діда діда перша ягничка, друга тевичка, третя баба. Давай, діду, ягничку. Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам, вона в нас судна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить Давай, бо й тебе з'їм. Що було робити дідові? Взяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Підходить до вікна, гукає. Дозвольте заспівати, дід відповідає, нема чого давати, а вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо і вас їм!» – діти каже. Співай. Вовк знову співає. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, теличку!» Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діда і знову питає Дозвольте заспівати, дід відповідає. Нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері. Ось ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив, вовк співає. А в діда, в діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу, дід каже. Не дам. Вовк кричить. Давай, бо й тебе з'їм. Хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав. А баба зав'язалася великою хусткою, взяв вовк бабу на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче. Рожти, рожти пеньку вгору. вовк питає. Що ти кажеш? Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв. І знову баба каже, Рожти, рожти пеньку вгору. Доїв воктеличку, не наївся, хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гристи пеньок, поламав зуби і пішов до коваля, щоб ставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже, Рожти, рожти в вміс. Пенігок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася. Аж дивиться стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози, війшли і питають. «А Хто був у нашій хаті, хто поламав грубу? їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишилось рожувати. Баба сидить під коритом і шепче Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге. Цап заснув. Баба вирізла з під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози, забили цапа, що на старій хатки. Подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати, а вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче. Спи, спи цапуньку, на одне очко і на друге. Цап заснув на два, а на третю дивиться. Баба тільки вирізла, хотіла вколупати сиру і масло, а цап бабу цап зарукав. І держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служить. Вона все робила, а кози йшли пластися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить. Але скучно було бабі за дідом. І як тільки пішли кози пастись, баба наклупала сиру та масло у платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід набарив кашу, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла. Та й вкинула у кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу у цебрик. Ще було трохи в горщику, вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла у кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді каже Дідусю, зніми мене! Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добро наживають. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.